Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, минулого вечора пройшла перша прес-конференція боксерського мегатурніру, який пройде двадцять третього грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Нашій увазі представили повний карт, наповнений відомими бійцями, хоча й у поєдинках на більш високому рівні від верху до низу. Про ціну пі пі ві поки що нічого не повідомляється, але вона, ймовірно, становитиме понад сімдесят доларів для шанувальників боксу США. Але в нашому Telegram-каналі буде безкоштовна трансляція. Отже, повний карт виглядає так. Ентоні Джошуа проти Отто Валліна, Деонтей Уайлдер проти Джозефа Паркера, Даніель Дюбуа проти Джарела Міллера, Дмитро Бівол проти Ліндона Артура, Джей Опетая проти Еліса Зорро, Френк Санчес проти Джуніора Фа, Філіп Хргович проти Марка Де Морі, Арсланбек Махмудов проти Агіта Кабайела. Щодо прес-конференції, то боксери виступили з промовами. Джарел Міллер влаштував ще те шоу, але спочатку подивимося на учасників співголовної події Уайлдер проти Паркера, адже між Деонтеєм та Ентоні відбулася напруга, коли Джошуа дивився на Уайлдера, тому додивіться до кінця. Першим свої думки висловив Джозеф Паркер. Дякую тим, хто брав участь у організації цього заходу, його високоповажність, Спенсер Браун, тренери з Квінсбері за ту роботу, яку ми виконали. Велика людина Тайсон Ф'юрі за всю його допомогу. І ми прийняли рішення почати, щоб бути зайнятими, і це чотири бої за рік. А цей бій мене справді хвилює, я в захваті від цього бою. Протягом своєї кар'єри я ніколи не уникав великих боїв і великих можливостей. Я готовий до цієї боротьби, нам потрібно те, що ми зараз тут робимо. І я не можу дочекатися, щоб повернутися в табір і працювати для цього бою. Я поважаю Уайлдера і Маліка Скотта як тренера за все, що вони зробили в боксі, але він на моєму шляху. Я знаю, що потрібно робити, і я тут, щоб перемагати. На питання того, що Паркер був в таборі Тайсона Ф'юрі, коли той готувався до бою з Уайлдером, що Джозеф взяв для себе з цих тренувань, Паркер відповів: Я покладаюся на тренера Енді Лі, що він дав мені, його поради та план на бій, але Тайсон також дав багато порад та знання про Деонтея Уайлдера, як його перемогти, адже він бився з ним тричі. Паркеру зауважили, що перевага Тайсона полягала у вазі, а що він може протиставити Уайлдеру, Паркер відповів: Ви побачите, що я збираюся зробити двадцять третього грудня. Я відчуваю, що моя кар'єра трохи пішла на спад, але я повернув іскру і збираюся прийти з великою кількістю рухів і великою швидкістю. Після цього з промовою виступив Деонтей Уайлдер. Спочатку це була подорож. Привіт усім! Для мене це була подорож. Я дуже радий бути тут сьогодні. У нас такий чудовий карт, так багато воїнів на цій картці. Це приголомшливо бути в одній кімнаті з такою кількістю інших бійців. Деякі з вас були в таборі, з деякими ви змагалися, а з деякими ви з нетерпінням чекаєте зустрічі в майбутньому, щоб змагатися. І це просто благословення мати так багато промоутерів, щоб зібратися разом. Але не менш важливо, Матчрум, ваша високоповажність, я дуже ціную вас, хлопці, знаєте, і персонал, який зібрав цю чудову картку. Я просто готовий піти, знаєте, коли люди приходять, щоб подивитися на бокс у важкій вазі, вони приходять, щоб побачити хвилювання. Але найбільше вони приходять, щоб подивитися на нокаути, і одне я знаю точно, коли я приходжу, це те, що я намагаюся донести. Настане двадцять третє грудня, я прийду, щоб зробити те саме. Я виконую ту саму місію, щоб повернути мій титул і об'єднати дивізіон. Це моя головна мета, я отримав все, що мені хотілося в житті, але повернутися і завершити те, що я почав, це означатиме для мене все.
Щоб покласти ту маленьку глазур на мисі з усім, що я мав, виконати статут, який я маю, і ще багато речей, які відбудуться в майбутньому. Потім Уайлдер додав, що він думає про Паркера. Багато разів протягом моєї кар'єри у мене було багато хорошого, у мене не було можливості провести об'єднавчі бої. Я давав можливість хлопцям, але енергія не поверталася до мене з різних причин. Але ти знаєш, що Бог зрештою добрий, і Джозеф Паркер, знаєте, я високо про нього думаю. Він дивовижна людина, чудовий боєць, і це дуже надзвичайне відчуття, нарешті мати можливість поділитися з ним ударом раз і назавжди. Після цього Уайлдер відповів на питання того, що означає його сила, яку він називає благословенням і прокляттям. Я маю на увазі, що це благословення, тому що я маю здатність нокаутувати людину одним ударом. Це те, що було зі мною все моє життя, а не те, що щойно зроблено. І прокляття полягає в тому, що я можу зробити це, але це дозволяє людям ухилятися від мене, боятися того, що може трапитися, коли вони б'ються проти мене. І іноді це може бути шкідливим для бізнесу боксу, тому що уболівальники хочуть бачити найкращий бій, незалежно від того, виграти, програти чи зіграти в нічию. І це те, що має бути про всіх цих бійців тут, ми всі воїни. І я завжди казав і казатиму опонентові, що ми ризикуємо життям заради розваг інших. Якщо ти не виступаєш у ролі бійця і не виходиш на ринг, ти знаєш, що багато людей говорять про те, що вони говорять. Але поки ви не зможете вийти на ринг і пройти через усі тренування, злети та падіння, які з цим пов'язані, і ваше особисте життя, крім того, це дуже багато, з чим доведеться мати справу та через що доведеться пройти. Але врешті-решт, чувак, ти знаєш, що ми робимо це для наших шанувальників через любов, яку ми відчуваємо до цього бізнесу, щоб піклуватися про наші сім'ї. Уайлдера запитали, хто із присутніх за цим столом ухилявся від нього, що стало прокляттям. Мені насправді не потрібно багато говорити, ви всі багато разів чули мене протягом багатьох років, що я говорив про те та інше. Тому я не думаю, що мені справді потрібно називати когось або вказувати будь-які імена. В цей момент мій розум налаштовано виключно на Джозефа Паркера, це все. Після цього ведучий не зміг ігнорувати те, що біля нього сидить Джошуа та Уайлдер, які дуже довго домовлялися про поєдинок. Деонтей звернувся в бік Ентоні. Знаєте, це добре бути з ним в одній кімнаті, щоб побачити його віч-навіч. Це було довго, я бажаю тобі всього найкращого, брате, і сподіваюся, скоро ми зможемо провести бій на рингу, щоб дати людям те, чого вони хочуть раз і назавжди. Але я бажаю тобі всього найкращого, навіть якщо цього не станеться, я вірю, що це колись станеться. Щодо головної події протистояння Джошуа проти Валліна, то промоутер британця Едді Хірн сказав: «Я думаю, що це дуже важкий та чудовий бій. Бійці, такі як Отто Валлін та його промоутер Деметріус, повинні знати, що вони роками намагалися провести цей бій проти Ентоні Джошуа. Після кожного бою, який Ей Джей провів, Деметрій телефонує мені, як щодо Отто Валліна. Знаєте, ми бачили його у чудовому бою з Тайсоном Ф'юрі. Думаю, мало хто знає навіть про його перемогу на виїзді проти Гасієва всього кілька тижнів тому. Це була велика перемога для нього, ми його поважаємо, він добре освічений, він хороший, але ми бачимо дещо інше, ніж Ей Джей. На початку цього року план полягав у тому, щоб боксувати тричі, він боксував у квітні, серпні, а тепер боксує в грудні. Думаю, ви знаєте, я безумовно упереджений, але я вважаю, що в історії Ентоні Джошуа є найкращим розділом на сьогоднішній день.
Він повністю змінив обличчя боксу, і мені приємно повернутися назад. Коли ми отримали запрошення від його високоповажності привести Ентоні Джошуа до Саудівської Аравії, це був бій і виклик, який він хоче прийняти. Він хоче знову стати чемпіоном світу у важкій вазі. І я вірю, що він може це зробити, що ви побачите його руйнівну гру. Мені подобається те, що я бачу на прес-конференції. Ніяких ігор, зайвих справ. двадцять третє грудня наближається. Ми знаємо, що там є ще один чудовий важковаговик Деонтей Уайлдер, який потенційно може виступити в Саудівській Аравії в двадцять четвертому році. Філіп Хргович, номер один рейтингу ай бі еф, Отто Валлін, який є другим. Це все для Ентоні Джошуа, це один із найбільших боїв у його кар'єрі. І, як я вже сказав, це найкращий параграф його історії. Залишилося дочекатися двадцять третього грудня. Після Хірна слово дали Отто Валліну, який нещодавно переміг Мурата Гассієва. Я хочу подякувати королівству Саудівської Аравії за те, що влаштували шоу. Це справді неймовірно, що вони зробили за один тиждень з усіма цими бійцями. Це величезна подія, і я дуже радий брати участь у ній. Тому дякую вам, адже завдяки Квінсбері та Френку Уоррену, з якими ми мали справу, ми отримали дзвінок тиждень тому. Мій менеджер і я говорили про цей бій, ми дійшли висновку десь за два дні. І тому це був легкий бій для нас, я такий щасливий, що щойно отримав перемогу над Гассієвим. Це було п'ять-шість тижнів тому, і я не очікував ще раз битися цього року, але це справді дивовижно. Я досяг перемоги і я в чудовій формі, я вільний агент за рекламою. Я займаю друге місце в ай бі еф, тож я справді на вершині світу, отримуючи цей бій. Я довго цього чекав. І я радий бути в цій позиції. Щодо бою з Ентоні Джошуа, то Отто Валлін додав: думаю, ми добре розуміємо один одного. Адже я бився з ним, коли спочатку почав займатися боксом в аматорах. Я не провів багато боїв, він провів не так багато боїв, ми билися. Я програв близьким рішенням, ми знову билися через пару років, він знову виграв близьким рішенням. Потім ми провели спаринг у дві тисячі шістнадцятому році, перш ніж битися з Чарльзом Мартіном. І я думаю, чесно кажучи, Джошуа був на шляху до підвищення, він був дуже хорошим бійцем в той час. І я відчуваю, що він досяг свого піку, можливо, приблизно в дві тисячі вісімнадцятому році. Він багато заслуговує на повагу, яку він зробив для себе. Він походить зі скромних початківців і справді завоював дивізіон протягом деякого часу. Але тепер я відчуваю, що він на шляху вниз, і я, виходить, збираюся йому в цьому допомогти. Я йду, щоб виграти цей бій. Потім ведучий звернувся до Ентоні Джошуа з питанням, що він відчуває перед майбутнім історичним вечором боксу. На що Джошуа звернувся до свого промоутера, чому не він задає йому питання. Після цього Хірн задав те ж саме питання Ей Джею, та що він думає про висловлювання Валліна, що він досяг свого піку, на що Джошуа відповів. Люди говорять про пік і ніколи навіть не бачили, як виглядає їхній пік за всю кар'єру. Тому я не знаю, про що вони говорять, це по-перше. А по-друге, я хочу подякувати його високоповажності Туркі та Королівству Саудівської Аравії за те, що вони створили феноменальну машину. Я з нетерпінням чекаю передати своє повідомлення Отто Валліну двадцять третього грудня. Я не можу передбачити майбутнє, але я знаю, куди хочу йти. Я знаю, що хочу робити, і я дотримуюся цього плану. Я склав план на початку цього року і дотримуюся того, що я людина слова. Я твердо дотримуюся своїх переконань і вірю, що стану чемпіоном світу у важкій вазі в потрібний час. І моя перша зупинка для того, щоб потрапити до рейтингу, це провести руйнівну роботу проти Отто Валліна. Коли моя родина почула, що він повертається до Саудівської Аравії, телефон почав дзвонити. Коли ми можемо отримати квитки? Коли ми можемо забронювати авіаквитки?
Я, звичайно, зосереджений на своїй боротьбі, але вся моя родина і спільнота буде там. Нас буде сотня сильних, і це буде дуже гарний час бути в Саудівській Аравії. Тож, якщо ви чуєте це вперше, обов'язково забронюйте поїздку до Саудівської Аравії. Це буде масштабно, і я не думаю, що ви колись раніше бачили такий кард. Я передам привіт двадцять третього грудня, а потім відкриється краща можливість у дві тисячі двадцять четвертому році. Я повністю зосереджений на цьому бою, я сповнений рішучості перемогти. І я сповнений рішучості повернутися до свого піку, якщо вони так хочуть це називати. Після Ентоні Джошуа промоутер Френк Уоррен висловився про Даніеля Дюбуа, який, на його думку, має сильний удар, а тому має вийти і показати, на що здатний у бою з Джарелом Міллером. В свою чергу Міллер додав декілька слів. Перш за все, ми збираємося дізнатися, про що ви. Асалам алейкум, дякую тобі, брате, і всім, хто організував цей бій. Потім Міллер додав ще нецензурної лексики. Я піду туди і відірву йому голову, він бився з Джойсом і його побили. Він був нокаутований Усиком, це маленькі хлопці. Я маю на увазі, що Джойс великий, але він не величний. Так що я скажу тобі щось, коли ти знаходиш такого підлого хлопця, який наносить вісімдесят ударів, має гарне підборіддя, виступай. Я надеру йому дупу і відправлю його на дострокову пенсію, все просто, і твою маму також. На все це Даніель Дюбуа відповів так. Я в захваті від цього, знаєш, це великий час боксу, дитинко. Я хочу зрубати це дерево, і ось що я планую влаштувати. У Міллера запитали, що він думає про Дюбуа, на що той відповів. Якби у лайна був близнюк, це було б його обличчя. Я думаю, що його головний тренер вдарив йому батарею в спину. Спробуйте мотивувати його, розумієте, що я маю на увазі? Він боявся битися з Джозефом Паркером. Я чув, що Паркер надто багато рухається для нього, тому він не хоче ганятися за ним. Він подумав, що оскільки я не активний, то він збирається битися з великим хлопцем, але я виходжу вперед, і я просто жахливо голодний. І як я сказав раніше, він нічого зі мною не зробить. Це буде мене турбувати, я збираюся вдарити його всім, чим є, в кухонну раковину. І я відправлю його назад і скажу, що я про це попереджав, тому приходьте двадцять третього грудня. Даніель Дюбуа відразу відповів: Давай, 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 я мотивований для цього бою. І ти знаєш, після цього бою та емоцій, які цей бій викликав у мене, я за це. Я дійсно хочу піти і змусити тебе заплатити за це. Міллер додав: Послухай, чуваче, я підсмажу тобі дупу, коли вдарю. Шкода, що твій промоутер вклав в тебе гроші. Потім ведучий запитав у Міллера, чи хоче він звернутися до інших присутніх боксерів, адже він відчуває певну ворожість, ще й через те, що раніше у нього був запланований бій з Ентоні Джошуа та помічені деякі речі з Уайлдером, на що Міллер відповів: Вони всі могли б поцілувати мою чорну дупу. Деонтей і Ей Джей, мені ніхто з них не подобається, бовдури. Знаєте, я хочу сказати одне, після того, як я покінчу з Дюбуа, я точно захочу той ремінь, який втратили ті хлопці. Хоча ми точно знаємо, що Ей Джей не хоче. Ей Джей, стули пельку. Не починай зі мною, ти знаєш, що я піду туди і дам тобі ляпаса. Міллер, я бачу, ти привів свою маму. Джошуа, хлопче, замовкни. Міллер, ми всі знаємо, що Ей Джей не хоче курити з Деонтеєм. Наскільки я не люблю Деонтея, але знайте, що Деонтей покладе цього довбня в могилу. Тож давайте зробимо так, я полегшу вам справу. Або ти можеш побитися з Деонтеєм і піти в могилу, або побитися зі мною і потрапити в лікарню. В будь-якому випадку ти отримаєш по дупі. Тому обери свою отруту і припинимо всі ці розмови. Візьми Еді, витягни свою дупу і обери когось, щоб битися зі мною або Деонтеєм.
Джошуа: "Стули пельку, закрий рота". Міллер: "Припини бігати від Деонтея і почни битися з кимось із серцебиттям, братан, замовкни". Потім Френк Уоррен додав: "Даніель Дюбуа повинен припинити це". Після прес-конференції боксери встали та провели битву поглядів. За кулісами Даніель Дюбуа поклявся, що приб'є Джарела Міллера за три-чотири раунди, адже він навчився деяким речам в бою з Усиком. Незважаючи на те, що Дмитро Бівол буде битися з Ліндоном Артуром, Туркі Аля Шейх хоче, щоб матч за абсолюта між Біволом і Бетербієвим став частиною сезону Ріада в Саудівській Аравії. І на завершення, рано вранці сімнадцятого листопада, приблизно о п'ятій тридцять ранку, розпочнеться трансляція боксерських поєдинків. Шакур Стівенсон вийде проти Едвіна Де Лос Сантоса за вакантний пояс дабл ю бі сі в легкій вазі. А в якості співголовної події Еммануель Наваррете буде захищати свій пояс дабл ю бі о у другій напівлегкій вазі проти Робсона Консейсао. Подивитися пряму трансляцію ви зможете в нашому Telegram-каналі в описі під відео. На зважуванні Шакур Стівенсон показав шістдесят цілих шістдесят дев'ять сотих кілограми, а Де Лос Сантос біля шістдесят цілих дев'яносто дві сотих кілограми. Що ж, поки що це все. Пишіть свої думки в коментарях, хто, на вашу думку, переможе у цих поєдинках, та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!